Міський голова Черкас зустрівся із активістами на місці масштабної вирубки дерев у районі вулиці Лісова Просіка. Нагадаємо, ми вже розповідали, що місцеві виступили з вимогою розірвати договір оренди із забудовником, залишити територію як паркову зону та засадити територію новими деревами. Активісти роблять усе, аби зберегти вцілілі сосни. Зокрема, організували чергування та створили петицію на сайті міськради, яка зібрала необхідну кількість підписів менше ніж за день. За словами міського голови, забудовник обіцяв усе погодити з людьми, поставити таунхауси без масштабної вирубки, зробити паркову зону та облаштувати доріжки.
Я вам скажу, за 7 років це мені просто як плюнули в лице. Я просто такого ще не бачив. Ну там пісок там строять на митниці, там, ну це нормально, вони потім построїли там, вискочив якийсь депутат у попередній каденції, кричить: пляжі забудовуємо, ще щось там.
Да. А то в центрі города ліс вирубать.
Зараз люди живуть, пляжі є, все нормально, все робимо. Но такого я просто взагалі собі уявити не міг.
На цю зустріч мав приїхати головний архітектор забудовника та архітектор, який готував проєкт забудови. Останній своєю чергою запевняв, що проєктом не було передбачено такої масштабної вирубки. Попри запрошення від міської влади, представники забудовника так і не з'явились, пише видання «Вичерпно».
Але хочеться підкреслити, що навіть на вимогу суда, то, що ми могли зробити, ми поставили, ну, мінімальний такий відсоток забудови, який, щоб опять судової справи був, 20%.
Артур Савін запевнив, що питання скасування містобудівних умов винесено на сесію міської ради та буде розглядатися 2 березня. Також посадовець наголосив, що дозволу на початок будівництва у забудовника немає.